Добрий день. Черговий вихідний день. Я знову в парку. І подивіться, яке перше створіння потрапило мені на гачок. Але це пізніше. Отака гарна плотва. Я сьогодні розраховую взагалі на покльовку карася. А наразі у мене отака плотва клюнула, батониста. Вчорашній день повторюється. Що ми з такими рибоїдами робимо? Давай. І пішла підростати до маси двісті п'ятдесят грамів. Пішла, пішла звідси. Ти мені не потрібна в такому розмірі. Але будь обережною, не стань жертвою хижої риби. Чи окуня, чи щуки, можливо, судака. Рости. В прямому ефірі клювання. Що це коїться? Куди я потрапив? Цікаво, цікаво. Що буде далі? Почин вже був, відпустив. Клюнь. Справжня риба, клюй, яку можна покласти у садочок. Не хоче. Ну добре, будемо очікувати. А там як буде. Що я хочу сказати? Сьогодні е, ціль була мета піймати карася. Ходив я у дві місцинки, але клювала дрібна плотвичка, така, яка у мене почин виник. Карасю ще рано, можливо, не зайшов в ті місця, де я на нього очікував. Не було. Мусив повернутися на вчорашнє місце і все ж таки від нуля я ушов.
Давайте подивимось. Дуже пізно прийшов, звісно. Яка рибинка у мене сьогодні. Отака. Густірка раз. Густірка два. Така більш-менш непогана. І також дві плотвички. Отакі чудові сріблясті красуні. Ну що, можна сказати, риболовлею задоволений, бо рибка ловиться. Не перестає мене радувати своїми клюваннями. От. Водичку сьогодні раніше толкнули в Дніпрі. Ось. Взагалі, рибалка це дуже-дуже позитивно. Он навіть хтось чіпає. О, будемо витягати, мабуть.